Всім привіт! Співачка Ірина Білик згадала свій великий сольний концерт у Палаці Україна. Послухати її хіти прийшов президент Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною Оленою. Після виконання одного з хітів Зеленський підійшов до сцени, вручив Білик розкішний букет квітів і сказав: «Ірино, ти наша любов». Такий вчинок президента вразив співачку до глибини душі. В ефірі нашого радіо вона сказала, що почала ще більше його поважати. «У мене вперше не тільки були компліменти або подарунки, а він прийшов особисто», – сказала Білик. Варто зазначити, що ця подія сталася ще у дві тисячі двадцять першому році, до повномасштабного російського вторгнення. Білик стала першою в Україні співачкою, на концерт якої прийшов сам президент. Нагадаємо, раніше Ірині Білик освідчилися прямо на концерті. Закоханий чоловік піднявся до неї на сцену, став на одне коліно, простягнув коробочку з обручкою і запитав: «Ти станеш моєю дружиною?» Співачка збентежилася і не знала, що сказати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!